Пацани, заберіть мене.
Куди вас забрати?
Я вас прошу, пацани, заберіть мене, пожалуйста.
Тюрму? Вас... А ви що, не хочете з дружиною лишатися?
Ні, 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 ні!
А чого?
Заберіть!
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego.
Блядь, ти шо, сука, дебіл?
Скажіть, хто придумав пить їбане кохве з утра, а не, наприклад, 50 грам? Іде людина з кофе, всі кажуть клас, а йдеш синій в 9 ранку, кажуть долбойоб. Що це за двойні стандарти, на?
Нещодавно почула загадку тест на бандерівця. Я вважаю, що це мають почути просто всі, тому слухайте і відповідайте в коментарях. А за столом сидять німець, руське, українець і поляк. А на столі лежать три яблука. Як за допомогою ножа поділити яблука порівну?
Подзвонив чоловік з роботи і каже: "Скинь вареника". Я думаю, що йому один вареник? Пішла, зварила цілу пачку, заправила шкварочками, скидаю йому, а він каже: "Ти дурна".
Зайченятко, ти тільки на мене не сварися, не матюкайся, не злися, не обіжайся, не кричи. І як прийдеш додому, не бий. А мушу просто таке тебе спитати, вибач, звісно, а на плиті оце, що в нас стоїть в каструлі, це якась уха? Чи це ти каструлю водою залила, щоб вона настоялась і далі мити? Бо воно так незвично виглядає, я чуть-чуть попробував, ніби і добре, але не знаю, чи то можна таке, що то взагалі. А я тут думаю, що там морква робить, тож, навірно, точно <laughs> бульйон, все, вибачай.
Ми з чоловіком склали список людей, з ким можна переспати, будучи в шлюбі, ну, так сказать, без санкцій. В мій список попали Джонні Депп, Джейсон Стетхем і Борис Джонсонюк. В його список попали моя сестра, наша сусідка і наша кума. От як жити з чоловіком вообще без амбіцій?
Знайдемо кожну сволоту.
Оце п'ю пиво, блядь. Думав тебе пригласить, блядь. Ну як вспомню, блядь, скільки ти його в'їбеш, блядь, то, наверное, ти сиди, блядь, нахуй дома.
Тат!
Що?
А де та херня, що картошку чистить?
В магазин пішла.
Посварилася з чоловіком. Тепер не перу, не готую, не прибираю. Боже, лиш би не прийшов миритися.
Та йоб твою мать, що я? <laughs> Компресор, що? Наглий, блядь, такий, що.
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не Закрий рот.
Це так і должно.
Марін, закрийся.
Що?
Закрийся, тобі говорю.
В смислі? Тебе закрию самого.
Бля, дура. Я ж йду на роботу.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina.